Тема нашого заняття – природничий квест «Джунглі кличуть», але спочатку ранкове привітання.
Доброго ранку, веснонька красна, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, проліски білі, доброго ранку, пташки галасливі, доброго ранку, теплого дня діткам бажає весняна пора.
Джунглі – це дуже густий тропічний ліс. Там дуже часто йдуть дощі, тому рослинність в джунглях дуже різноманітна. В тропічному лісі мешкають безліч комах, змій, птахів, мавп та інших тварин. Послухайте цікавинки про деякі з них. Ягуар – хижа тварина, яка іноді подорожує по річках. Цей хижак вміє добре плавати. Це травоядний тапір. Це тварина схожа на свинку з коротким хоботом слона. Ним він зриває траву і водорості, якими харчується. Капібара – це морська свинка, дуже велика, розміром із середню собаку. На лапах у капібари є перетинки, завдяки яким вона дуже добре плаває. Це також травоїдна тварина. Тукан – це тропічний дятел, який харчується лічинками комах та комахами. Він має найбільший в світі дзьоб. Папуга ара добре приручається і може виконувати різні трюки. А ще цей папуга може наслідувати людську мову. Це орангутанг, велика мавпа. У нього є пишні вуса і борода. Це пташка колібрі. Вона завбільшки з метелика, харчується нектаром і єдиний птах, який може літати задом наперед. Це тонкий лорі. Ці тварини вміють імітувати різні звуки, щебетати як пташки або гарчати як собака. Тигр – господар джунглів. Він має смугастий окрас, смужки не тільки на шерсті, але й на шкірі. Лінивець. Шерсть лінивця має зеленуватий відтінок, це тому, що в ній живуть водорості. Це мурахоїд. Його хвіст схожий на віник. Ним він хапається за гілки, як мавпа. Для жителів Амазонії мурахоїд – це домашня тварина, яка знищує комах у будинках. Сьогодні ми познайомились з тваринами, які живуть у джунглях. Для того, щоб закріпити набуті знання, я пропоную вам пограти в інтерактивну гру «Хижі та травоїдні тварини джунглів». Для цього необхідно відсканувати ку ар-код та перейти за посиланням. Сподіваюсь, вам сподобається грати. До нових зустрічей! Бувайте!